Добу вже в кожному суглобі літр приходить смачної рідини і по вартості як один укол в один суглоб. Тільки ця рідина дорівнює 30 мг п'ємо зранку, як 30 ін'єкцій, але не в один суглоб, а всі. Місяць приймаємо. Через тиждень прийому заміняється 25% стара гіалуронова кислота во всьому організмі на нову. А через місяць вся. Що це? Запишіть мій номер телефону. Ви ж з ручкою? Просто про цей чудо-комплекс Україна взнала у 2013 році. Є у вас ручка? Запишіть мій номер телефону і краще напишіть мені на Viber, Telegram, WhatsApp. Друга наполовину, третя три частини, четверта повністю. От кому не допоможе цей комплекс, то вже стер суглоб під ноль. Тому треба вже змінювати суглоб. А якщо для профілактики, а якщо проблеми з меніском, тому що у 40 років наполовину виділяється синовіальної рідини по всьому організму. Її з'їсти нереально. Люди говорять: "Наталя, я їм желатин". Кажу, в желатині дуже покручена, поломана молекула. Наш організм її просто не засвоює. Так, і люди ще говорять: "Ми холодці виварюємо". Кажу: "Ну хорошо, холодці, то хондроїтин, то кирпич". Дякую, дякую за подарунки, за лайки. А де сама гіалуронова кислота? Де? Дякую. Дуже приємно бути для вас корисною. Просто попили, просто одного разу розібралися. Я поділюся з вами інформацією для здоров'я свого і своїх людей. І от і шукаю таких людей, які вже напахались, як я колись у Польщі, по 14 годин, заробила гроші. У вас була онкологія. Тримайтеся. Ну ви ж розумієте, онкологія — це відповідь організму за те, що ми його не дуже любили, так? Воду не пили, в туалет по великому щодня не ходили, да? Не можу мовчати і допомагаю, але це важко. Не мовчіть. Я завжди говорю. Я де стою, там і даю інформацію про те, що я знаю. Тому що якщо Бог нам дав цю інформацію, ми повинні нею ділитися. І до нас прийдуть люди, яким це буде відгукуватися. Розумієте? Просто не мовчіть. Кому ні, то ні. Я завжди